Значить, слухай мене, сталкере, я не Сахаров, сюсюкатися з тобою не буду. Ой! Ой-ой-ой! Що у нас тут? Бляха-муха, труп вченого. Я про все подбав. Військові пропустять тебе без проблем. Ну що ж, е- полетіли? Оце я полетів. Тут нікого у нас. Так, ось ще документи ми знайшли. Тут ящичок ніфіга нема. Ось пристрій. Прибути до великої зали. Це до якої такої зали? Сюди? А може сюди? Просто і тут ось щось місцинка є. Я не знаю просто, куди мені правильно. Бля, тут довгі коридори. Ну окей, давайте вже сходимо до тієї зали. Можливо, потім сюди ми повернемося. Щось тут підлагало, мені не подобається це. О, чиназис. Ого! О, о, оце зараз буде капець. І вони ж не сплять, по суті. Єма їх тут. Ну отой не спить. Блін, я не знаю, я просто зараз спробую тихенько пройти. Може, вони все-таки мене не помітять, якщо перед... Ні, давайте все-таки. Вони все-таки не сплять, просто вони жопою повернулися. Тому доведеться і з ними зараз ще й валитись. Ну там така місцина, наче така, що вони не повинні мене дістати. А гранатки в мене нема випадково. Завжди, як її просто брати, я щось не зрозумів тут, а? Бо тут трішки управління не таке. А граната те. Ну ось прям так красиво пацани стоять. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Та ну не! Та ні, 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 ні. <laughs> Блін, капець, а що мені з ними робити? Треба, мабуть, якось тікати, можливо, в коридор той. Блін, мені, мені такого я не очікував просто трішечки. Так, давайте, тупіть, тупіть. Да-да-да, оце там і стійте, я зараз перезаряджуся, тихенько, все зараз буде чудово. Диви. Диви. Капець. Ой-ой. Ні, в них тут, схоже, чи тригер якийсь, ще не знаю. Ну там ще, може, зосталися, не, не порахував. Ну, зараз щупальці ще понарізаємо, нормально баблішка заробимо. Ой! Ну там один, можливо, зостався. Я думаю, зараз його оформимо. Він втік уже. А ти де?
Ну я чую там ще. Ой йо, ну надо тобі оцей сосамба робить мені, не треба. Ти некрасивий. Диви. На. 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 Так, давай, давай аптечку, там бинти, все, що потрібно. Ну, що навіть трішки дивно, то це те, що я воно в халаті у цьому бандитському, і типу мені норм. А там он зомбаків, хоч жесть. Блін, ви мене вже закумарить починаєте, хлопці. Чи ви тут уже самі? Ну, самі тусуйтеся, вони, ну, типа, вони мені сильно не потрібні прям. Ой, йоп! Фух. Та на тобі! Де це гамно? А, а, а! Все нормально, давай, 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 давай. Я живий, я живий. Я живий. Ну я живий, ну ні. Давай. Ще один бинт. Чи все нормально? Фу, ну це хардкорчик. Скільки кровосісь, там ще зомбаки, я просто не знаю, я туди буду повертатися чи ні, бо їх там ніфіга собі. Так, ось що це в нас? Та нічого тут немає. Компудахтер також без нічого, начебто таке. Ну, коротше, в... начебто все. Ну, ну якісь мізки бачу. Да, ну це ж завдання до великої зали дійти в нас. Це ж вона, наче. Так, я оце думаю, перезаряджу. Оп, о, да, так буде краще. Це контролер, да? Я вгадав? А, це не контролер. Так, завжди. Оце мені не, не, не зрозумів. Я тут, схоже, або головоломки якісь. Ой-йо. Блін, починається оця фігня. Ой! Не надо! Ні-ні-ні, зараз я тебе оформлю, козел. Так, це і все, тепер я можу туди в ту залу. Блін, трофей пошкоджено. Обідно, але окей. І це мене зараз знову буде півгодини двоїтися в очах. Блін, ну за цим ефектом затягнули тут, серйозно. Просто навіть якщо псі випромінювання вже нема на показнику, що в мене, типу, все з мозгами окей, то все одно, блін, воно двоїться так довго. Ну і тут я ду... А що знову? Не зрозумів. Так, тут я зачистив на всяк випадок, бо мало лі ж, там, може, мені тікати потрібно буде. Ну, контролера я зафігачив, просто я не розумію, чого мене весь час телепортує туди. Чи може це ось мозги оці мене корьоблять? Не, я думав, що я їх там зараз якось чик-чирик зроблю їм.
Не. Воно просто мене телепортує і все. Блін, у мене нічого тоді виходу нема. Піду зараз сюдою. Може, треба якимсь іншим ходом. Я просто ще серйозно, я залюбки перевірив би оцю теорію на рахунок компаса. Треба буде носити з собою весь час на всякий. Бо, блін, зараз он в автомобіля поклав і що. Mm, а тут ще лабіринти. Супер, люблю лабіринти. Ну, я вийшов в якийсь тунель. Блін, я не розумію, я правильно роблю, неправильно я щось роблю. Можливо, там треба було на місці якусь головоломку вирішити, щоб дістатися до тієї зали. Бо я зараз, може, буду зараз дарма взагалі ще сюди попертися буду. Хоча, блін, тут зали такі, що цікавенькі. Тут також зомбі, типу. Блін, і туди можна. Я пам'ятаю, типу, е- це підземелля. В деяких модифікаціях вони зустрічалися. Да, ну це не вирішує проблему все одно. Чи я туди, чи не туди пішов. Тяжкувато щось мені. Давайте в цю, в ліву сторону підемо. Ага, не зрозумів. А, так я ось виліз біля цього, біля бази вчених просто вийшов. Ні, ну сюди нам точно тоді не треба. Тепер сюди. Куди це виведе? Ну, у мене вже такі підозри, що я щось не те зробив і пішов куди не треба. А, оце і є, ну, все. Оглянути велику залу я виконав. Ой-ой-ой, а ви по мене? Ну, я не проти. Завжди, може, ось ще документи. І ще знайшов якусь при, при, приладдя. Повернутися на базу. А це куди веде? Блін, завжди мені цікаво, куди оце зомбаки поперлись. Так, а з документами що? Все там чи не все? Не повернутися, продовжити пошук. Тобто я ще, по ідеї, не всі документи знайшов. Так, пацана, ну я щось... А, так я ж сюди, по-моєму, якраз і прийшов до тої місцини. Блін, що я сюди перся тоді? Можливо, тоді нам сюди? Mm, і це оце якраз двері оці, які мені цікаві були, типу, що вони не відкривалися. А так, а зараз я можу їх відкрити, типу, з іншої сторони? Mm. Mm. Капець, супер. Значить, треба саме тими коридорами повертатись назад. Оце я мочу, оце я мочу. Надіюсь, ніде не пропустив ці документи, бо повертатися сюди потім по новій бажання в мене нема. Ой-ой-ой, а, а вони б'ються ще, пацани. Я на обгон. А до тих мізків я буду повертатися чи як? Ага, во. Да, я вийшов сюди. Блін, не знаю. Давайте ще раз спробуємо повернутися до тих мізків. Ні, то ні. Ні, не пускав все одно. Ну, ех, що ж, значить, ми закінчили нашу експедицію, повертаємося назад.
Та й... Капець, що за драбина дебільна? Ой, помираю від спраги. А, ну як помираю, це, мабуть, з вами можна поговорити, торгувати? О, водичка, сто п'ятдесят гривень. Все, ти не помираєш, не бзди, все окей. У мене тепер питання, де мої асистенти подівалися. А, повернутися на базу тепер все на рахунок цієї експедиції. Але тут ось є науковий костюм. Значить, нам треба... Ну, ми, типу, недалеко просто від цієї точки, то, можливо, сходимо туди, заодно подивимося на той костюм, якщо ми його знайдемо. Заодно я на себе надягну. Поки я до того спритника не дістануся, то собі надибаю. Блін, тут радіації тільки багато. Так, ось ця місцина. Науковий костюм. Значить, десь на цій території він повинен бути. У мене перша ідея — це ось тут. А, ну тут, звісно ж, якась фігня а-ля підземелля. На даху нічого немає, значить, нижче спустимось. А, тут двері. Вони відчиняються, ні? Да. Ммм, супер. Мені таке подобається. Ммм. Оно! Це мозги оті? Блін, і там мене телепортує воно. А що ж з ним робити? Ну, слухайте, тоді в нас варіантів немає, як повертатися просто на базу. Можливо, ми скажемо Сахару про цю всю проблему, і він, типу, якось допоможе нам. Бо ми через оці мізки не можемо ні костюм знайти, ні в ту залу зайти. Хоча, ну, я так гадаю, що в цій залі повинні бути ще якісь документи, але я не певний. Так, а ось якийсь ящик цікавий. Вау, нічого нема. Блін, можливо, ці ящики, які я знаходжу, можливо, то якісь схрони, які е, з'являються, коли я там, типу, інформацію знаходжу із трупів чи щось типу того. Можливо. Там щось ба- занадто багато ящиків я таке зустрічаю, які, типу, можна було б і там пару аптечок туди покласти, але нічого нема. Так, на територію ми зайшли, але до кого швендять? Ну ось оцей, типу, головний, чи що? Привіт. Все, я оглянув тунелі. Ох ти, поважаю. І що там? Нічого цікавого, тільки зомбі та бюрери. Утім, я знайшов пару штук якихось, напевно, будуть корисними. Радий, що ти впорався. Так, так, давненько ми нашою командою так не вибиралися. Це не в лабораторії штани протирати. Від таких вилазок є справжня користь. Доповіси Сахарову. Я думаю, йому сподобаються всі ті штуки, що ти зібрав. І ось маленький подарунок від мене особисто. Дякую, може ще перетнемося. п'ятнадцять кейсів він мені дав. А тепер, думаю, поговоримо із Сахаром. Заодно я йому, я ж там понарізав всяких приколів, йому попродаю.
Діду. Привіт, професор, я з приводу експедиції. Так, слухаю тебе. Усе пройшло успішно. Ми пройшли по всіх точках, я зібрав усе, що було потрібно. Відмінні новини. Давай швидше все сюди. А як же заміри? Ти провів їх? Професор Кашковський весь час стояв з якимись приладами, але я не в курсі цієї справи. Краще запитай в нього сам. Зрозуміло, ось скромна винагорода за чудово виконану роботу. І копія моєї частини документації, звісно. Завжди приємно допомогти, тим паче за винагороду. Дякую, професоре. Це тобі дякую, молодий чоловіче. Професоре, мені терміново потрібна твоя допомога. Що сталося? Мозок у підземці, він досі працює. Дуже сильно болить голова. Так, спокійно, спокійно. Краще заспокойся, розкажи детальніше. В одній із кімнат цього підземелля я побачив величезний мозок у колбі. Коли я підійшов ближче, мою голову пронизав біль, а потім я зовсім забувся. І зараз навіть не можу згадати, як звідти вибрався. Всі установки. Мені багато про них відомо. Якщо тобі це цікаво, я можу допомогти захиститися від псів випромінювання. Звісно, мені дуже потрібно пройти далі, а цей мозок закриває мені прохід. Тоді тримай ось цей прилад для замірів, а також невеликий ефективний, нехай і вельми кустарний псі-блокатор. Він допоможе протриматися біля мозку якийсь час, щоб ти зміг заміряти частоту хвиль псі-випромінювання. Після замірів я зможу налаштувати блокатор і забезпечити повний захист від випромінювання. Добре, дякую за прилади. Я якомога швидше проведу заміри. Так, у нас нове завдання. Якраз з цим мозком, яке й пред... яке й було моє предположення на рахунок цього. Так, руки, ось ось щупальці кровосісі, три тисячі у мене є, і взагалом у мене вже дев'яносто шість тисяч, і плюс так, дев'яносто сім. Я не знаю, просто оце париться з тими артефактами, типу, е, ну, то там змішувати їх рецепти, я не знаю, воно, типу, треба. Бо це, е, мабуть, до Сидора треба буде йти купувати оту ящик жовтий, трансмутатор, чи як він там. Я його то можу вже купити, а потім ще на, треба якби знайти артефакти, а в мене щось з ними туго капець, я їх не дуже часто знаходжу. Прям дуже не, не, не часто. То я фіг його, значить, ну, є сенс взагалі якийсь. Так, і на рахунок патронів, я оце думаю, може картеч краще бахнуть собі. Хоча дріб дорожче коштує. Ну, картеч ось бронебійність сама нормальна. Така середня між дріб'ю і жеканом. Ну, давайте візьмемо сорок патрончиків це таких і на автомат парочку. І куди нам треба так-то газюрити? Дістатися псі колби. Ага, то значить отой хід якраз до тієї колби і вів приблизно. Я просто по меню карті не дивився, не змі... ну, не можу співставити, ну можливо так воно і є. Блін, ну бігти, звісно, капець. Ми можемо так-то і на автомобілі з'їздити туди, да? Не знаю просто, чи є сенс, щоб я зараз не розбився по дорозі. Ну, спробуємо. Так, все, я на місці. Звісно, воно, мабуть, швидше буде, але треба прям запасатися, схоже, цими ремкомплектами, бо щось вже бо дуже погано цій машині. Один ремкомплект я на дорогу цю прокезяв. Так, ось ця місцина. Зараз будемо. А де оці прилад оцей? Сканер мозкових хвиль. Мені треба його. Да, мені треба його прям. Хм, цікаво, цікаво зроблено прям. Цікавенько, як воно ре- реалізовано тут.
Ой-ой-ой, провести заміри. А що робить? А що робить? Ммм, знову мій коханий прийшов. Так, вон отсюда. А. Ще один? Ви що, прикалуєтесь з мене? Ну, капець, блін, це аби пістолет був. І ще один! А горілки нема? Є. Давай горілки бахнем, бо щас гигну. Фух, чуть не вмер. Все чи ще? Капець, три контролера. Ви, ну, прикалуєтесь, мабуть, да? Це, схоже, три, дві хвилини треба просто з сканером цим в руках протриматись. Ну, окей. Не зрозумів. Чи я кудись пішов, куди мені не можна? Ну, сюди я можу? Ну. Ага, не можу. Це я саме чомусь в ту точку не можу зайти. Це до цих дверей я не... Да, все, я, ну, мені треба було перевірити просто. Ну, так, ну окей, все. Типу, дивно просто чому. Типу, ось прямо біля мізків цих стою нормально, а саме за оцю межу заходжу і капець. Чи це, ну, можливо, зробили так технічно, щоб просто ми раніше часу туди не, не зайшли в ті двері, можливо. Ну, коротше, ось тут постою, щоб мене ніхто не бачив на всяк випадок. Просто подивимось, що буде далі. Дві хвилини. Ну, документів ніяких я не бачу. Може, отам якісь є, але в мене все плив. О, там якийсь костюм. А, ось ж якраз той костюм, так. Це схоже якраз оцей костюм, який по завданню потрібен. Ну, те зрозуміло тепер, мабуть, <laughs> чому воно мене вирубає на тому місці. Блін, це ж потім після замірів повертатися до Сахарова, а потім знову газувати до нього. Ну, на автомобілі вже буде швидше, але все одно з оцими аномаліями. А це от темніє, все це так і потрібно. Я чекаю найгіршого просто. А. А, і зараз мене... Угу. Супер. Блін, мене знову телепортнуло в цю сраку, а автомобіль так-то стоїть там. Ну добре, вже до Сахара зараз то вже пішкодрала дійдемо. Я думаю, ну ми повертатися сто процентів будемо туди, як мінімум по костюм. А, тю. Як ти сюди задерся? А як він сюди задерся реально? Він же ж звідти не вилізе більше. <laughs> Я ледве вилазю звідси, а то вояка той. Хоча хто його зна. Ова.
Фью, я дошвендів. Діду! Заміри проведено. Було нелегко, я знову потрапив під вплив псі-атаки. Випромінювання кожного такого мозку індивідуальне, тому розробити захист, який допоміг би від усіх установок у зоні, неможливо. Ось чому поточна модифікація блокатора тобі не допомогла. Зараз я зміню параметри. Це точно допоможе? Звісно, ти ж провів заміри. Нарешті все готово. Тепер захисту має вистачити, щоб ти зміг пройти повз установку. Велике тобі спасибі, професоре. Завжди радий допомогти. Тепер пішком іти туди капець. А все ще якийсь автомобіль стоїть, чуєш? А, він не робочий. Понаставляли тут неробочу, могли б позичити щось. Я добіг. Чудово. Оце єдине, ось псі-блокатор, його нікуди вішати начебто не треба, як я зрозумів. Тому, надіюсь, все зараз пройде гладко.